Всім привіт! Ви на каналі Літературний сад, і сьогодні я би хотіла поговорити про таку річ, як повільне читання, що це взагалі таке і чому це насправді дуже класна річ. Знаєте, в наш час тобі потрібно постійно кудись бігти, все встигнути, зробити тисячу і одну справ на день, або бути просто в ритмі, там, щоб все встигнути, тайм-менеджмент. І ти просто робиш все, аби бути продуктивним, бути класним. Там вставати о 7 ранку, зробити зарядку, бігти на роботу, стати мільйонером в 20 років, завести дерево, посадити дитину, виростити дім і так далі. Так ось, цей культ продуктивності розповсюджується на все, що тільки можна, і, на жаль, якраз таки читання теж підпадає під цю категорію. І коли ти бачиш, як ті блогери читають по 10 книжок на місяць, ти думаєш, яке я нічтожество, як так можна, а треба швидше читати. І здається, що це дійсно можливо, <laughs> просто читай швидко. Але тут виникає головний парадокс – парадокс швидкого читання. Взагалі читання ніби звичайна річ, там присутня, яка в житті кожного з нас, там новини, книги, повідомлення, та навіть читати меми в тіктоці. Або фанфіки. Так, я про тебе кажу. Я знаю, що ти читаєш фанфіки. Так ось, да. Це здається нам природним, майже автоматичним, але якщо поглибитись, то в еволюційному плані мозок ніколи не створювався для читання. <clears throat> Почну трохи з історичного боку, щоб ви взагалі <laughs> зрозуміли, з чим ми маємо справу. Як нам відомо, письмо з'явилося лише кілька тисяч років тому, а по суті це ніщо за масштабами історії. Тож, щоб навчитися читати, нам довелось зробити реально тотальне перепрограмування мозку. І справа в тому, що старі нейронні ділянки, які еволюційно відповідали за зорове розпізнавання, мову, орієнтацію в просторі, поступово утворили, давайте назвемо її читальну мережу. І тому швидкість, глибина і навіть спосіб читання напряму залежать від того, які саме зони беруть в процесі. Я перечитала декілька досліджень щодо цього питання, і ось які штучки-дрючки я можу виділити. Так, ми можемо збільшити швидкість читання, але чим більше ми читаємо, тим гірше ми запам'ятовуємо, і тобто розуміння зменшується пропорційно збільшенню швидкості, бо мозок не може одночасно тримати і швидкість, і глибину. І що важливо, вони роблять однозначний висновок, я маю на увазі вчені, що неможливо читати в 3-4 рази швидше без суттєвої втрати розуміння.
Чому так відбувається, запитаєте ви? А якщо не запитала, то я за вас запитала. Тому що мозок економний, а якщо більш по-простому, то він лінивий вареник. Фактично ми бачимо слова, але не встигаємо їх осмислити. Тобто це можна порівняти з тим, коли читаєш очима, але не розумієш мозком, і такий блін, треба ще раз перечитати. Тобто швидкість буквально вирізає зміст. Ми втрачаємо підтексти, емоційні нюанси, структуру, зв'язки, авторську інтонацію і так далі. Але хочу одразу сказати, що повільне читання – це не завжди повільно. І тут починається інша, набагато цікавіша частина. Психолог Віктор Нел, який досліджує поведінку завзятих читачів, робить парадоксальний висновок. Найбільше задоволення отримують ті, хто вміє змінювати швидкість. Під час кожної фіксації ми реально розпізнаємо близько 8 літер, все інше у нечіткому периферійному полі зору. Тобто, як це відбувається? Ми можемо побачити форму, літери, капітальність, загальну криву, але не сам зміст. Тому мозку доводиться зупинятись знову і знову, щоб добрати сенс у наступній фіксації. Тому, будь ласка, якщо це дивиться якесь видавництво, або хтось, хто пише, або якісь поліграфісти, які роблять шрифти, я благаю, <laughs> робіть нормальні шрифти, читабельні, я вас благаю. Бо, по суті, це фізіологія, тому супершвидке читання здебільшого ілюзія. Тепер я взагалі хочу розповісти, чому повільне читання – офігезна річ насправді. Але спершу я хочу сказати, що повільне читання – це не про низьку швидкість, тобто це більше про глибину. Тобто швидке читання дає обсяг, але не глибину. Повільне читання дає глибину, але не обсяг. І от сучасна людина, вона застрягла між цими двома полюсами, намагаючись зробити більше за менший час. Та, можливо, питання не в тому, як читати швидше, а в тому, коли варто читати повільно і дозволити мозку просто насолодитися цією миттю. Тобто я хочу також сказати, що це не означає, що ті, хто швидко читають, це погані читачі, які нічого не усвідомлюють при прочитанні. Ні. Я хочу сказати, що не варто бігти і намагатися читати просто заради швидкості та кількості, а треба читати заради задоволення. Інакше, блін, чому ти взагалі хочеш читати? І знаєте, можливо, це буде камінь в огород книжкової сфери в медіа, але я вважаю, що наративи по типу «я прочитала 10 книг за місяць», там, «я прочитала 15 книг за місяць» є токсичними. Навіщо? Ці просто змагання з того, аби прочитати більше? Ну, щоб що? Я розумію, робити контент треба постійно, але чи отримаєте ви дійсно задоволення від самого читання?
Насправді, ідея для цього відео у мене з'явилася ще давно, а особливо під час спілкування з однією знайомою. Я не хочу називати її ім'я, але ця знайома поставила собі в план прочитати близько 100 книг на рік. Як я її не бачу, то вона вже читала нову. Але, як виявилося, вона більшу частину описів пропускала і читала в основному тільки діалоги. І тут я така: стоп, а навіщо тобі взагалі читати? Ні, я розумію, що не всім подобається читати описи, особливо в класичній літературі, де опис місцевості займає близько півсторінки, там, якими були ці дерева, якими був пейзаж і так далі. Але, якщо тобі таке не подобається, то читай інше. В сучасних книжках не така шалена кількість описів, як, наприклад, в літературі 18 століття, яку я дуже люблю. То чому б не знайти просто для себе свій стиль? Над цим я також замислювалася, коли працювала доволі довгий час в книжковому магазині консультантом. Так, я дійсно працювала. І здавалося би, в оточенні книжок говорять за книжки. Це дуже класно. Але тобі неначе постійно потрібно читати більше, швидше, навіть масштабніше в якомусь сенсі. І в певний момент я так зазналася, що не читала більше місяця, можливо, навіть два. Зараз в мене немає такого, я просто звільнилася, <laughs> працюю на іншій роботі, і я читаю стабільно. Але це відбувається доволі часто, бо в мене є настрій. Отже, хочу повторитися, це не змагання, хто швидше або хто більше прочитає. Це про задоволення від історії, від її атмосфери та сюжету. Тому читайте в тому ритмі, який хочете, а не в тому, як диктують інші. Читаєш одну книгу за 3 дні – супер. Прочитав одну книгу за місяць – чудово. Насправді я довго про це думала, бо в самої буває таке, що від книжки не відриваюся, буває таке, що навіть попри те, що книга цікава, якось немає настрою читати абсолютно нічого. Тим, що ми себе ставимо рамки, то тільки <laughs> обмежуємо себе в своєму ж задоволенні. Від себе також хочу порадити ставити помітки олівцем, написи або стікери. Так ти наче з кимось обговорюєш книгу, ділишся враженнями, навіть якщо цю книгу ніхто не візьме окрім вас. Знаєте, до цього я, як дитина, яку навчала не писати в книжках, дуже довго не розуміла, як так можна. А зараз я постійно пишу в книгах олівцем. Тому це також метод, яким ти наче як сповільнюєшся, наче як більш вдумливо читаєш. Ну, якщо коротше, то читайте для себе, а не для когось. Також буде цікаво почитати ваші думки про це, як загалом вам такий формат більш розмовних відео. І також, якщо комусь буде цікаво, я можу залишити в описі до цього відео посилання на ці якраз таки дослідження, або просто текстом розпишу, щоб вам було цікавіше та легше. Всім пока!